Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Близько тринадцятої скинули вибухівку з дрона на людину, яка їхала на мотоциклі у Бериславі. Протягом минулої доби випустили по населених пунктах правобережжя чотириста п'ятдесят три снаряди, в тому числі чотири керовані авіаційні бомби. У Херсоні попрощались з двома загиблими військовослужбовцями – солдатом Максимом Артюшенком та молодшим сержантом Андрієм Сіроштаном. Артпроєкт «Будь ласка, звільніть пташок». На презентації заходу в Одесі говорили про полоненого новокаховського журналіста Сергія Цигіпу. О дванадцятій сорок п'ять у Бериславі загинув чоловік, який їхав вулицею на мотоциклі. Російські військові скинули на нього вибухівку з дрона. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під обстрілом населені пункти правобережжя були і минулої доби.
Дивіться, от бачите, третій поверх, да? Тобто одна, одно скло є, ага. Другого там нема. Так же само рядишком. Он підвисає теж скло біля труби.
Працівниця однієї з херсонських шкіл Анжела Денисенко розповідає, їх освітній заклад був під обстрілом у неділю двадцять першого січня близько двадцять першої години.
Прилетіло, тут була в нас палка, вирвало прямо її з дверей. Тобто, потім пішов охоронник, подивився, що у нас на верху. Вікна повилітали, витяжка вилетіла наверху, горіще, не горіще, як воно, дах весь пошкоджений, актова, не актова зала, спортзал теж пошкоджений. Ну, багато, майстерня, світла нема, двері там теж вирвало. А ось в майстерні три вікна – це сквозні, тобто дві е, вилетіло, є де повилітало по одному склу.
Ганна живе в іншому районі міста. Говорить, вибухи вони чують постійно.
В пятницу было восемь прилетов. Было очень страшно, потому что гремело, дом стоял. Я вот живу в этом доме рядышком угловом. Там побило все стекла, все окна. двадцать окон стеклили.
За повідомленням міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові обстріляли територіальну громаду сім разів. тридцять дев'ять снарядів випустили по Херсону, Антонівці та Інженерному. Під вогнем протягом минулої доби були також Бериславська, Новоолександрівська та Новорайська територіальні громади, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційних ударів по населених пунктам Зміївка, Новий Берислав та село Червоний Маяк. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Також ворог, використовуючи артилерію та безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Берислав.
Минулої доби серед цивільних, поранених і загиблих не було, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив вісімдесят чотири обстріли території звільненої Херсонщини, чотириста п'ятдесят три снаряди було випущено з різного типу озброєння, в тому числі чотири каби по Бериславському району Зміївка та Червоний Маяк. Також було збито два шахеди на, на територію Херсонської області нашими силами оборони.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Андрій Сіроштан до лав Збройних сил України приєднався у лютому дві тисячі двадцять третього року. До початку повномасштабного вторгнення він навчався в училищі та працював на будівництві у Херсоні. Йому було двадцять чотири роки, розповів дядько Сергій.
Андрій був справжнім героєм. Він в свої двадцять п'ять років, двадцять чотири, вже захищав нашу країну. На превеликий жаль, він так сталося. Але ми будемо його пам'ятати завжди. Він справжній герой.
Очень хороший мальчик был. Отслужил армию, пошел добровольцем, защищая нашу Украину.
Ще молимо за упокоєння душ загиблих воїнів. Новопреставленого Андрія, новопреставленого Максима за відпущення їм усякої провини, вільної, невільної.
Попрощались сьогодні із Максимом Артюшенком. Служити він пішов добровольцем, розповіла його мати Алла.
Звільнили Херсон і пішов зразу на фронт. Пішов, каже, мама, я піду, бо треба захищати батьківщину. тридцять два було, як загинув, і четвертого липня загинув, а двадцять дев'ятого тридцять три. Скільки я його шукала, четвертого липня загинув. І ось тільки ідентифікація була і знайшли.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон. Журналіст і письменник з Нової Каховки Сергій Цигіпа другий рік у полоні. Його історія стала однією з шістьох, яку розповіли в рамках арт-проєкту «Будь ласка, звільніть пташок». Його презентували в Одеському краєзнавчому музеї. Акровірші, написані Сергієм у полоні, стали частиною проєкту. Один із них зачитала його дружина Олена.
Акровірш «Полон». Приниження, тортури, приниження. Ось так нам живеться в полоні. Лихо сміється в наближенні, очі – кров стука у скроні. Нерви – кордон останній, і той геть посивішав. На оцих стендах також є ці акровірші.
Є вірші, які закликають про любов до України, про віру в Україну, про віру про те, що ми переможемо, що за Україною сили добра і що обов'язково перемога буде за нами.
Російські військові забрали Сергія Цигіпу дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли він ніс гуманітарну допомогу з Нової Каховки до Таврійська, розказала Олена.
В його листах, які я отримала від людей, які звільнилися і мені їх передали, то він розповідає про те, що його спочатку привезли до Новокаховської мерії і допитували в кабінеті мера. На той час уже там був гауляйтер Володимир Леонтьєв, в його присутності ФСБшники допитували Сергія. І вже після цього сімнадцятого березня є відомості про те, що його вивезли на Крим.
Зараз Сергію в Сімферопольському СІЗО номер два, говорить Олена.
Він вже отримав вирок тринадцять років за статтею двісті сімдесят шість «Шпіонаж і спротив ес ве о». Зараз ми чекаємо апеляційний суд, тринадцятого лютого має відбутися. Дуже великих сподівань на те, що йому там щось зменшать чи скасують, у мене немає, але я, як дружина, маю за мету зробити все, що можу для нього зробити, зменшити максимально термін його перебування. Потім, після тринадцятого лютого, скоріш за все, його вивезуть в Росію. Куди саме ще я не знаю, бо за вироком у нього колонія суворого режиму, і це може бути де завгодно.
Сергій Цигіпа з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки служив у лавах Збройних сил України, був майором у відставці. З початком повномасштабного вторгнення чинив інформаційний спротив російській окупації, розповідає дружина.
Сергій зрозумів, що місто залишилось без захисту, і він е, як захист е, мав інформаційну зброю, і він нею користувався як міг. Він е, записував маленькі такі відеозвернення, він писав статті, він розповідав всю правду про окуповане місто.
Організаторка арт-проєкту «Будь ласка, звільніть пташок» в Одесі Наталя Делієва знає Сергія особисто. Говорить, на сьогоднішній день таких, як він, цивільних полонених двадцять вісім тисяч.
Цей арт-проєкт називається «Звільніть пташок», або, як би ми кажемо, «Звільніть цивільних полонених». Це шість героїв, які знаходяться в російських тюрмах. Серед них і Сергій Цигіпа. І ці, от, їх двадцять вісім тисяч. Але ми розповідаємо поки про шість, щоб люди розуміли і знали їх в обличчя. Причому цей арт-проєкт зробила Катерина Сита. Вона зробила цих полонених як пташки, пташок, які знаходяться в клітці. Вони мучаються, вони б'ються, але не вилетіти з цієї клітки не зможемо. І тільки ми можемо це відкрити, цю клітку, ми всі разом достукатись, щоб звільнили їх.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.